Це кінець дружби Польщі та України? Польща перестане взагалі вже допомагати Україні після візити нещодавно міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і я всім вам дякую за вашу довіру, за ваші вподобайки, репости та підписки. Сьогодні ми поговоримо на дві теми. Це про останню візиту міністра закордонних справ в Польщі, ну і про те, що Польща готова надати тим громадянам, які вже отримали проблеми, втратили своє майно від тих повеней, які зараз просто накривають багато міст Польщі, руйнуючи все на своєму шляху. Не переключайтесь, дивіться це відео до кінця. І хочу вам прокоментувати ту ситуацію, яка сталася нещодавно після візити міністра закордонних справ Радослава Сікорського і спілкування президента України Володимира Зеленського з цим ем зе ес Польщі, де вони знову почали таки задівати волинську різанину. В який же раз перед виборами ця ситуація згадується. І попри те, що прем'єр-міністр Польщі обіцяв відбудовувати Львів після того, як туди нещодавно прилетіло пару ракет, зараз польські політики використовують це як зброю проти діючого уряду, що діючий уряд допомагає із бюджету держави для України, пересилаючи різного типу допомоги, а своїм же громадянам заставляють їх робити публічні збірки для того, щоб зібрати кошти для відбудови чи допомоги там різного типу громадян, які постраждали від повеней. Це практична маніпуляція. І я сподіваюся, що ви будете це сприймати нормально. У дві тисячі двадцять п'ятому році вибори президента в Польщі. І всі політики, всі політичні партії максимально зараз будуть використовувати тиск на українських громадян. Я, друзі, маю план, як цього можна уникнути в найближчі десять років. І сподіваюся, мій план допоможе кожному з вас, котрий планує тут залишатися на території Польщі та проживати разом зі своїми дітьми. Я сподіваюся змінити ваше життя та допомогти відстояти всі права українців, які проживають в Польщі, наскільки від мене це буде можливим та залежатиме. І мені залишилось тільки знайти ту допомогу, яка допоможе це реалізувати. Це вже потрібно зараз робити, і я вже над цим працюю. Свідомі люди, звісно ж, мене зрозуміють. А хейтери, як завжди, будуть писати, що поляки заслужили те, що вони зараз отримують від тих повеней, які заливають їхні мешкання, житлові будинки, ті склади, на яких вони тримали продукцію, автомобілі і навіть забирають смертя.
Наші українці знаходяться такі свідомі, напевно, які за кордоном ніколи не були, пишуть, що ці дамби, які розірвали, які прорвало, це миші прогризли. І це все, друзі, пов'язано з тим зерном, яке було розсипане біля потягів на кордоні. Я думаю, що вам не потрібно нагадувати, що ми навіть з Денисом Галанзовським їздили, коли були масові протести далекобійників на кордоні, де ми возили дари для наших водіїв, щоб вони змогли прохарчуватися хоча б декілька годин. Пам'ятайте, друзі, одне, що хтось повинен рятувати життя. Моє завдання, ваше завдання, хто мені довіряє, рятувати життя, і воно не має національності, воно не має мови, воно не має чоловік чи жінка. Всім потрібно допомагати, хто потребує допомоги, навіть тваринам. І саме тому ми створили збір, деталі всі в описі, і як ми зберемо потрібну суму, на вихідних ми поїдемо одразу ж до тих місцевостей, де вже мені писали в приватні повідомлення, що вони потребують допомоги. А вас прошу про максимальний репост. Також, друзі, хочу вам наголосити, що як би там не було, польський уряд не був готовий до цього, і тому вони зараз в хаосі це все роблять. Ну слухайте, хто готовий до таких аномальних повеней? Ніхто. Навіть якщо вони вже були, то кожен уряд, він змінюється. І ті очільники, які очолюють місто або ж район, вони не готові до того, що сталося. І знаєте, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли хотіли додаткові дамби будувати в тих місцевостях, де зараз прорвало дамби, самі ж мешканці були проти цього. Вони несвідомі інженери, і тому через це вони не хотіли погоджуватися, щоб строїли додаткові дамби, бо хтось на цьому заробить, так думали вони. А на сьогоднішній день я впевнений, що вони жаліють про те, що не було додаткових дамб. І винного ви не знайдете. Ця вся ситуація, яка зараз відбувається, це знову ж таки буде використано як політична гра. Але ваше завдання, моє завдання – допомогти звичайним громадянам. Бо звичайним громадянам можуть допомогти тільки звичайні громадяни. А якщо ви стали заручниками ситуації, де ваше майно постраждало, ваша сім'я постраждала, то я хочу, щоб ви послухали, що ж польський уряд може для вас компенсувати. Для людей, які постраждали від повені або затоплення на південному заході Польщі, доступні різні форми допомоги. Ви можете отримати десять тисяч злотих беззвротної підтримки для найактуальніших потреб. На ремонт або реконструкцію господарської будівлі ви можете отримати до ста тисяч злотих, а житлового будинку до двохсот тисяч злотих. Передбачена додаткова підтримка для дітей та людей з обмеженими можливостями. Фермери, підприємці або студенти також можуть подати заявку на допомогу. Невідкренна допомога. До десяти тисяч злотих екстреної допомоги може отримати сім'я, яка постраждала від повені. До восьми тисяч злотих соціальної допомоги, дві тисячі злотих допомоги на повінь. Куди подати заявку, друзі, я залишу всі посилання, які необхідно в описі до цього відео. Також, друзі, можна отримати кошти на ремонт та відновлення будівель.
Ви також можете подати заявку на беззворотні кошти на ремонт або відновлення пошкоджених будівель. До двохсот тисяч злотих на ремонт відновлення житлового будинку, до ста тисяч злотих на ремонт відновлення господарських будівель. Кошти будуть виплачені після перевірки відповідності певним критеріям. Чим швидше ви заявку подасте, тим швидше ви зможете отримати цю оцінку по певним критеріям і отримати ці кошти на відновлення вашого майна. Підтримка дітей. Форми підтримки. Випадкова допомога в розмірі тисячі злотих. Дофінансування терапевтичної поїздки в розмірі тисяча п'ятсот сорок злотих. Підтримка організації терапевтично-освітніх занять у розмірі п'ятсот злотих. Хто має право, друзі, куди подати заявку і коли потрібно подати заявку, я це все знову ж таки лишаю в описі до цього відео. Додаткова допомога для людей з обмеженими можливостями. Це можна отримати, знову ж таки, одноразову допомогу до двох тисяч злотих на соціальну реабілітацію і одноразову допомогу, що є компенсацією понесених збитків або покриттям витрат на ремонт обладнання пристрою. Куди подати заявку та як це потрібно зробити, я все залишаю, друзі, в описі. Якщо ми говоримо про студентів, то в вашому університеті потрібно подавати заявку до свого університету. І розмір допомоги буде розглядатися тільки вашим університетом. Якщо у вас є кредит, допомога позичальникам, якщо у вас є іпотечний кредит і ви, ви, і ви втратили хоча б частково можливість користуватися будинком, квартирою, ви можете скористатися фондом підтримки позичальників. Е, буде, і знову ж таки, цей фонд буде погашати за вас частково або ж повністю вашу іпотечну рату. І знову ж таки, цей фонд називається Еф Ве Дабл ю Ка. Fundusz Wsparcia Kredytobiorców. Е, якщо ми говоримо про підтримку підприємців, то вона також буде доступною. Постраждалі платники податків можуть подати заявки на розстрочку податкових зобов'язань, списання податкової заборгованості, відстрочку для сплати податкових зобов'язань. Ну і, звісно ж, там різні пільги на державну допомогу, щоб ЗУС можна було не платити, і ще багато чого. Якщо ви хочете більше про це дізнаватися, вам потрібно самим включатися, тому що я за вас цього зробити не зможу. Але в описі до відео я залишаю єдине посилання, яке дозволить вам отримати посилання на ту заявку, яку вам потрібно необхідно заповнити. І сподіваюся, друзі, на вашу взаємну підтримку. Також, якщо ви стали, знову ж таки, заручниками ситуації, будь ласка, пишіть на мій інстаграм, який ви знайдете в описі до цього відео. Я зможу вам допомогти. І тим всім, хто шукає роботу, я хочу нагадати, що в описі до відео та в прикріпленому коментарі ви знайдете посилання, де можна залишити заявку. І компанія Grammy Personal забезпечить вас як житлом, так і їжею. І, знову ж таки, доїздом до роботи. Це єдине, що я можу вам запропонувати на сьогоднішній день.
Ну а всім тим, хто раніше звертався за допомогою, ми будемо допомагати уже безпосередньо за списками, і кожен буде отримувати допомогу по списку. Ну і сьогодні у мене, друзі, це все. Якщо у вас з'являються гарячі новини, відео, все, що з цим пов'язано, гарячі новини і ситуація з місця подій, ви можете мені надсилати на мій інстаграм, я там відписую, читаю всі повідомлення, хоч не завжди відписую, проте відписую тільки тим, хто на це потребує найбільше, і сподіваюся на ваше розуміння. Хто додивився це відео до кінця, напишіть мені, будь ласка, ким ви, не, ким ви мене бачите за десять років. Дякую.